Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І знаходжусь я, ну, зрозуміло, на дачі. В цій конструкції у мене росте кабачок цукіні, чаклун. От як він себе почуває у нас сьогодні квітень місяць, 13 число. Висаджувала його з розсади, розсаду вирощувала дома, є коротеньке відео на каналі, кому цікаво, нічого складного, але просто ті сроки, в котрі я починала це робити, зафіксовані. Семидольки там глибоко внизу, уже хороші 4, 3 листочка хороші, там четвертий, бачите? Ну, тобто діло єсть. Обіцяють заморозки до -3, але коли вони будуть, і в мене ще оця конструкція з пленки зосталася, тому я буду прикладувати всі зусилля для того, щоб зберегти і мати ранній врожай кабачків цукіні. А що я хочу сьогодні? А сьогодні я хочу до цього кабачка, в цю конструкцію, він ще маленький і все це можливо допустимо, поставити декілька стаканчиків. Це в стаканчики я висаджувала на розсаду огірочки. Але світла мало дома, і, бачите, їх витягує отак. Деякі дома заставила, буду там все можливе прикладати зусилля, щоб вони уповільнили свій ріст до гори, чи як то правильно виразитись. А декілька просто отут, о, бачите, шкоднічує прям на глазах. Я так трошки зроблю виямку, поставлю його в виямку і декілька отут зоставлю. І буду їх прикривати. Прикривати, думаю, ну, думаю, як то сказати, думаю, мало ли що я думаю, але я буду старатися, щоб з цього був толк. Скажімо так, отак, три зоставлю. А там ще в мене два зосталось, а їх віднесу, у мене є парничок з томатами. Так оце я зроблю. І що з цього буде, буде наступне відео. А поки що, ну так, ділюся своїми наробками. Може, це комусь буде в користь. Є відео, як я ці огірочки вибирала сорти, котрі садити на раннє висаджування, висаджувала в стаканчики, який ґрунт брала, чим пророщувала. Все це є відео на каналі. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться, коментуйте. Буду за все вдячна.
І так, хай мої рослинки зростають, набираються сили. Таким чином я їх установила, трошки земелькою прикріпила. І там, бачите, по ґрунту розклала, у мене була скоринка банана. Це органіка, котра добре, добре буде впливати на розвиток кабачка. І ще я долоню пеплу із деревини теж підсипала в ґрунт. Все це пролью. Водичка відносно тепла. Отут у мене, бачите, на сонечку в баклажці стоїть вода, вона відстояна, тепла. Я так полью, щоб на листочки не попадало. І все це притрусю. Зараз водичка впитається, трошки ґрунтом притрусю. Отак. Міста там, де поливала, де дуже волога земля, я притрусю трошки ґрунтом, так, щоб на листочки нічого не попадало. Щоб прикрились ці скоринки банана. Вони там будуть розпадатися, органіка буде хороша. В общем, буде добре, хороше добриво. Натуральне. Ну, в общем, всі процедури, котрі сьогодні проробила з кабачком, цукіні, а також з стаканчиками, в котрих висаджені по насінині пророщеного огірочка, я вам показала. Оце м'ята росте. Треба її до чаю зірвати, тому що вона буде заглушувати, думаю, кабачок. Хоча він уже її переріс. В общем, на цьому завершую відео. Вдалих врожаїв, теплої весни, мирного неба. Я з вами була на каналі Світ моїх захоплень. Друзі, заходьте в гості, коментуйте. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей, до нових найбільш цікавих відео.